Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Акт про відмову від повістки поза законом. Сьогодні розповім про фінальну четверту серію блокбастера про хитрощі ТЦК. Ми скасували постанову ТЦК про притягнення мого довірителя за статтею 210 прим. КУпАП та штраф 10 200. Було все. Від перенесень засідання у зв'язку з відпустками ТЦК до використання персональних даних з договору, а саме телефонного номера для надсилання смс про виклик до ТЦК. Про все це розповідав у минулих відео. Розбираємо подію, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Як все було? Виконавча служба наклала арешт на кошти довірителя. Він почав розбиратися. Виявляється, ТЦК виніс постанову про штраф у 5100 та направив до Державної виконавчої служби. А при примусовому виконанні постанови сума зростає вдвічі до 10 200. Ми витребували постанову ТЦК та подали позов про її скасування. Призначали 5 судових засідань, з яких 3 відкладали з різних вигаданих причин, але ми перемогли в суді. Як хитрувало ТЦК? Максимально затягували час, щоб не отримати миттєвий програш та виловити мого довірителя. Понаписували купу рапортів про наявність інформації про встановлення місця проживання. Ну, прям як опера. Склали акт про відмову від отримання повістки за участю представників ТЦК, ну, зовсім не зацікавлені особи. Наліпували купу повідомлень про вручення повістки та виклик для розгляду справи. А на передостанньому засіданні начальник ТЦК заявив клопотання про обов'язковий виклик позивача, тобто мого довірителя, для надання пояснень, яке задовольнили, хоча це було абсолютно безпідставно. Скажу чесно, я засумнівався, бо суд міг використати неявку як привід для відмови у задоволенні позову. Ми вийшли із ситуації просто, подали особисті письмові пояснення, хоча сумнівалися, що кореспонденція прийде вчасно, бо дату наступного засідання призначили за тиждень, і це була якраз друга хитрість. Головне з рішення. Перше. Відповідальність за статтею 210 КУпАП настає лише за умови отримання особою виклику до ТЦК або належного інформування про виклик із зазначенням дати, часу та місця необхідної явки, а не в силу інформації з рапорту. Друге. Складання акту про відмову від отримання повістки жодним нормативним документом не передбачено. Третє. В адміністративних справах про протиправність рішень суб'єкта владних повноважень обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення покладається на відповідача, в нашому випадку на ТЦК. Тобто вони повинні були довести правомірність винесення постанови і накладення штрафу. Четверте. Відповідач не подав жодного належного та допустимого доказу на підтвердження, що мій клієнт отримав виклик або був належним чином проінформований про необхідність явки до ТЦК такою-то датою, на такий-то час. П'яте. Завдяки презумпції невинуватості, стаття 62 Конституції, відповідно до позиції Верховного Суду від 8.07.2020 року, всі сумніви щодо події правопорушення та винності особи, що притягується до відповідальності, тлумачаться на її користь. Недоведені і недоведена подія та вина особи мають бути прирівняні до доведеної невинуватості особи. Висновок. Практика довела: постанови ТЦК можна і необхідно скасовувати, бо інакше ви фактично визнаєте свою вину за отримання повістки, яку вам фактично не вручали. А повторне накладення штрафу та його стягнення дає підстави для притягнення вас до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. І байдуже, чи отримували цю повістку, чи ні. Бо, як часто зазначає суд, ви мали можливість оскаржити постанову ТЦК. Тож не пускайте це все на самоплин. Бажаєте дивитися авторське відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.